Насадження горіха чорного в Олевському лісгоспі стане лише третім в Житомирській області. Його довірили створити журналістам. А щоб саджанці стали повноцінним лісом, до основної породи потрібно висадити й інші, які будуть доповнювати, захищати та сприяти росту, пояснює автор ідеї.
Щоб саме створити такі екзотичні лісові культури, а горіх чорний – це дуже, в подальшому це дуже цінна деревина, яка дуже користується гарним попитом у меблевиків. І ми хочемо саме, лісівники, створити ту породу, яка би була б на, на перспективу приваблива і цінна для лісівників, і для переробчиків, і для населення.
Горіх чорний, а ще дуб, липа та клен. Щоб дерева подружилися, висаджувати їх потрібно за певною схемою. З таким непростим завданням впоратися журналістам допомагають лісівники.
І треба дуже уважно, бо рахувати кожну, кожну рослиночку треба, щоб правильно виконати оцю схему посадки.
Правильно, спочатку ми почали із, із липи, а потім сім дуба, а потім знову три липи.
Колега радійниця радіє, що хотіла, збулося, саджає рядок цінного перспективного чорного горіха.
Сьогодні мій колега і наставник <laughs> Сергій сказав, що вже десь тижнів за два буде видно, що ми тут насадили, чи воно візьметься, чи прийметься, чи ні.
А як буде видно, Сергій?
Будемо дивитися по бруньки, так само буде. Якщо, ну, нова брунька наростає, видно. На майбутнє, може, хоч як не ми, то може внуки будуть радуватися цією посадкою.
Відповідальність не лише за майбутнє лісу, а й перед своїм колективом сьогодні має представник прес-служби нової структури, назву якої слід запам'ятати кожному автомобілісту.
Регіональний сервісний центр М В С в Житомирській області, колишня МРЕО.
Чоловік у костюмі – не випадкова людина на заході.
Не робота як праздник.
Лісничий Журжевицького лісництва Анатолій Жилінський зазначає, що горіх чорний більш стійкий до шкідників та хвороб, ніж інші породи, але боїться давати якісь прогнози.
Природа, вона ж, вона сама регулює цю ситуацію.
Творчі ж журналісти впевнені в успіху справи, бо не просто садять, а створюють ліс.
Все прийметься, все вийде.
Бо це робиться з любов'ю.
Натхненням. Будемо сподіватися, що виросте справжній ліс.